Усім доброго дня! Мене звати Анастасія, я медичний куратор клініки Elite Denta, яка працює у місті Харкові і є частиною Elite Denta Group, яка поєднує в собі клініки: нашу клініку Elite Denta, дитячу клініку «Тільки діти» та клініку Medical Club 88 у Львові. І поділитися з вами тим, як впровадження KeyCRM допомогло нам в систематизації нашої роботи. Познайомились ми з цією системою десь на початку літа 2024 року, коли наш операційний директор Львівської клініки Тетяна виявила таку ініціативу впроваджувати CRM-систему. І ми одразу до неї приєдналися. Так як ми спілкуємося з пацієнтами в багатьох месенджерах, це Telegram, Viber, WhatsApp, Instagram, Facebook, то для нас було дуже важливим, щоб ми могли вчасно реагувати на повідомлення. До впровадження CRM-системи ми витрачали значну кількість часу на те, щоб контролювати вхідні повідомлення, вчасно на них відповідати і особливо багато часу на те, щоб виявити, хто саме спілкується з пацієнтом. Тож нашою головною задачею номер один це була систематизація та вчасна реакція на повідомлення від наших пацієнтів. І з цим завданням CRM-система справилась чудово, бо ми маємо перелік листувань різних месенджерів, які відображаються одразу на одній сторінці. Також, що дуже класно, ви можете переглянути у картці, створеної пацієнта, всю історію ваших з ним листувань. В хронологічному порядку це буде і Viber, і Telegram, і також ми користуємось телефонією Binotel, і там також під'єднані навіть наші розмови, які ми маємо з пацієнтами. По-друге, дуже зручно, що кожен менеджер має свій аккаунт, і коли він листується з пацієнтом, то ми одразу бачимо, хто з адміністраторів відповідає за це листування та, відповідно, вирішення питань нашого пацієнта. Це дуже класно, дуже зручно. Третє, що я б хотіла відмітити, це підтримка. Було додано на початку багато інструкцій, був наданий особистий менеджер, у нас була Оксана, яка допомогла нам впроваджувати її. З більшістю питань я розбиралася сама, однак як тільки виникали якісь питання, то менеджер одразу готова була з ними допомогти. Наразі ми, якщо є якісь технічні проблеми, пишемо в Telegram, в чат-бот, і дуже вчасно, майже одразу менеджери реагують та вирішують питання, якщо ми маємо якісь проблеми. Тож у підсумку хочу сказати, що зараз сучасний бізнес важко уявити без використання CRM-системи, тому що вона дійсно не просто систематизує ваш бізнес і допомагає в комунікації, а це допомагає підтримувати найвищий рівень сервісу, який ви надаєте. Тож, якщо ви ще не користуєтесь CRM-системою, то дуже рекомендуємо вам почати її впроваджувати для того, щоб налагодити ваш бізнес.